Постанова номер 1338 надає право викликати на повторний огляд кожну людину з інвалідністю і за результатами повторного оцінювання позбавити її статусу інваліда. У першочерговому порядку для повторного оцінювання будуть викликані особи, стосовно яких правоохоронні органи мають підозри щодо законності встановлення інвалідності, військовозобов'язані чоловіки, які вперше отримали другу та третю групу інвалідності після введення воєнного стану, чоловіки та жінки віком понад 55-60 років, які вперше отримали другу чи третю групу інвалідності після введення воєнного стану. Виключеними підставами для перенесення строків медичних обстежень є відрядження, тимчасова непрацездатність або мобілізація. У разі відмови особи від повного медичного обстеження, проведення необхідних досліджень або неприбуття такої особи, приймається рішення про скасування попереднього рішення про встановлення інвалідності. Не стверджуватиму, але все ж сумніваюся, що відстрочки будуть надавати чи продовжуватися чоловікам, які отримали її на підставі інвалідності або догляду за близьким родичем з інвалідністю. І термін переогляду якраз той, що припав на період створення цих команд з оцінювання функціонувального стану особи. А дізнаємося це зовсім скоро, після продовження воєнного стану, коли заяви на відстрочку почнуть подаватися повторно.